У дворі збиралися вихованці садочка, але не усі з них змогли прийти на зустріч літа. Дехто від'їхав на оздоровлення, але радісна атмосфера оточувала кожну дитину. Усіх зі святом привітали вихователі.
Свято літечка в садочку, прокидатися пора. Свято сонця, сміху, квітів, веселися, дітвора.
А вихованці у своїх віршах розповіли, на що будуть витрачати літній час.
А я в саду і на городі бабусі буду помагати, а яблука і груші вродять, зберемо урожай багатий.
Дітвора кружляла та співала пісні у хороводах і з задоволенням грала у різні ігри. Наприклад, кожна команда мала свій колір квітки і повинна була по завершенні музики опинитися у кільці того ж кольору, що і квітка. Порадувала усіх присутніх пісенька маленьких вихованців про свій садочок.
Зірочка, зірочка, ясна розцвітай, і дітей теплом своїм щиро зігрівай.
Потім малеча гуртом обійшла свій садочок у пошуках літнього дощика, котрий влаштував дітворі на подвір'ї веселу біганину. До свята на радість хлопчикам та дівчаткам подарували по пакету соку. Неабияк зраділа малеча, коли вихователі запустили у небо хмаринку. Своєю любов'ю до найтеплішої пори року діти залюбки поділилися із нами. Марина Кочкіна, Олексій Козир, студія «Бард».